Доброго дня, шановні присутні. У нас сьогодні відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. Е, На засіданні комісії присутні чотири депутати із семи. У нас є кворум, але немає секретаря постійної комісії Махна Володимира Валерійовича. Я пропоную на цю комісію обрати секретарем е, Мисюру Віталія Станіславовича. Хто за? Так, три за. Е, тоді ми приступайте до виконання обов'язків секретаря. І на порядок денний попередньо у нас п'ять питань. Перше. Про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання. Про внесення змін до програми «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Третє. Про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету. Наступне питання. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки на території Оболонської об'єднаної територіальної громади дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. І останнє питання про е, звіт про роботу сільського голови. Я пропоную перейти до розгляду порядку денного е, згідно, ну, черговість згідно того, як я зачитав. Хто за це? Віталій Станіславович. Так, порядок денний чотири за. І що я хочу розпочати, я вибачаюсь, трішки ми відійдемо від порядку денного. Григорій Миколайович, я хотів би вас попросити на, на засідання комісії, якщо можна, перейдіть, будь ласка, на задній ряд. Ви мені, ну, чесно кажучи, створюєте невеличкий тиск і е, незручно мені заважаєте. Ну, ззаду знімати, так само, як ви знімаєте кожну сесію.
Я вам пояснював причину, що це відеозйомка робиться за певних умов для того, щоб вона була якісною. Я не можу знімати потилиці депутатів, коли вони говорять, це неприлічно з їхньої сторони. Друге освітлення і третє звук. Я пояснював, це не моя забаганка тут сидіти. Я вибираю те місце, яке зручне для зйомок. Розумієте? Та апаратура, яка дозволяє мені проводити якісно, я її зараз використовую.
Чуєте, Григорій Миколайович, я вас ще раз просто попрошу е, по-людськи.
Ніякого тиску немає.
Можете знімати там, де знімають представники Оболонської сільської ради?
У мене не така апаратура.
Їхня апаратура стоїть ззаду.
У мене не така апаратура, і ви одна людина, яка на мене отак починаєте наїжджати, грубо кажучи. Це не принципове питання.
Я зрозумів, ви прохання не виконаєте.
Ні, це не, я пояснив ситуацію, це не, не та ситуація.
Добре, тоді, е, тоді переходимо до розгляду порядку денного.
Я вже пояснював.
Зрозуміло, по-нормальному ми не можемо, на жаль.
Все нормально.
Так, перше питання про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади.
Пропонується внести зміни до бюджету за рахунок перерозподілу видаткової частини бюджету по відділу освіти, зменшити видатки загального фонду бюджету по е, забезпеченню діяльності інших закладів три тисячі по оплаті послуг і перенести на м, керівництво і управління у відповідній сфері в містах, місті, селищах, селах три тисячі на видатки на відрядження. Тобто перекинути з послуг на відрядження три тисячі. Далі. Спрямувати по загальному фонду на проведення витрат е, вільні залишки. Я зачитаю офіційний висновок фінансового відділу Оболонської сільської ради про обсяг залишку коштів загального та спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади, що утворився на перше нуль перше двадцять п'ятого року, станом на перше нуль третє двадцять п'ятого року.
Не потилицю. Воно тут не потилицю. Ого. Поверніть трохи.
На підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше нуль третє на рахунках бюджету Оболонської сільської територіальної громади рахується нерозподілений залишок бюджетних коштів, що утворився на перше нуль перше двадцять п'ятого року загального фонду в обсязі три мільйони триста один двісті дві гривні шістдесят п'ять копійок та спеціального фонду два мільйони сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. Розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів щодо надання додаткових бюджетних асигнувань, враховуючи потреби у фінансуванні видатків, фінансовий відділ пропонує внести зміни до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік шляхом уточнення вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджет розвитку на загальну суму мільйон триста та загального фонду на загальну суму два мільйони вісімдесят шість тисяч гривень. Керуючись прикінцевими та перехідними положеннями Бюджетного кодексу України, спрямувати кошти в сумі один мільйон триста спеціального фонду бюджету на видатки загального фонду бюджету сільської територіальної громади. Після прийняття рішення Оболонської сільської ради про внесення змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік, сума нерозподіленого вільного залишку з урахуванням оборотно-касового залишку в сумі тридцять чотири тисячі вісімсот шістдесят е, по загальному фонду бюджету Оболонської сільської територіальної громади буде становити один мільйон двісті п'ятнадцять двісті дві гривні шістдесят п'ять копійок і спеціального фонду чотириста шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять.
Відповідно, пропонується спрямувати по загальному фонду два мільйона вісім-, два мільйона вісімдесят шість тисяч за рахунок вільного залишку, що утворився станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, по головному розпоряднику виконавчому комітету Оболонської сільської територіальної громади на програму підтримки захисників і захисниць, е, триста тисяч. Головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту збільшити видатки загального, е, фонду бюджету в сумі один мільйон шістсот дев'яносто тисяч по школах на придбання вугілля. По головному розпоряднику фінансовий відділ Оболонської сільської ради збільшити видатки загального фонду бюджету в сумі дев'яносто шість тисяч на співфінансування заходи, заходів по транспорт, транспортному забезпеченню для підвезення військовозобов'язаних до навчальних центрів, е, З С У для Кременчуцької міської ради, тобто це субвенція. Також спрямувати по загальному фонду на проведення витрат мільйон триста вільних залишків коштів спеціального фонду бюджету розвитку, що утворився станом на перше нуль перше, шляхом передачі коштів із спеціального фонду до загального фонду і збільшити видатки загального фонду по школах мільйон сто сімдесят на придбання вугілля і на клуби, е, придбання вугілля сто тридцять тисяч. Поясню, згідно змін до Бюджетного кодексу, у період вій- військового стану можна направляти кошти спеціального фонду до загального фонду на оплату е, видатків, які передбачені згідно пункту двадцять другого перехідних і прикінцевих положень Бюджетного кодексу, кодексу, куди входять енергоносії. У нас по бюджету розвитку по спеціальному е, фонду, так, е, так як зараз ці видатки обмежені, ми не можемо за рахунок вільних залишків, кроме е, захищених видатків, тобто це енергоносії, зарплата, продукти харчування, медикаменти та підтримку Збройних сил. Е, Ми направляємо один мільйон триста е, спеціального фонду на придбання вугілля. Це по спецфонду. І, відповідно, по загальному два мільйони. Тобто вільні залишки на, на даний момент розподіляються дев'яносто шість тисяч на е, субвенцію для підвезення військовозобов'язаних, триста тисяч на програму для підтримки захисників і захисниць і на вугілля обща сума виходить, щас скажу, два мільйони, о, два мільйони вісімсот шістдесят тисяч. І також сто тридцять тисяч теж це на вугілля, це е, на клуби, це для Іванівського е, будинку культури, так як там школа, вона вже зараз на балансі клубів.
На клуби це на вугілля?
На вугілля сто тридцять тисяч для Іва...
Та я бачу забезпечення діяльності пала.
для Іванівки.
Ну, я скидав пояснювальну, пояснювальну записку. Питання будуть, депутати?
Не буде.
У мене є питання з вашого дозволу.
Будь ласка, Григорій Миколайович.
Наталя Миколаївна, у мене кілька питань уточнюючих. Е, Значить, по командировочних три тисячі, це мається на увазі, куди командировочні закладається така сума?
Це на відділ освіти, на апарат.
Ну, а може начальник відділу освіти пояснити, куди ці гроші, куди командировки ці будуть?
При формуванні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік взагалі не закладалися кошти на відрядження працівників відділу освіти. На даний час відрядження, одне відрядження в день становить триста гривень. Там закладається чи пропонується три тисячі гривень. Це десять відряджень.
Не мається на увазі, куди це Полтава.
Це може бути Полтава, Київ, ну,
Це на рік ви закладаєте суму.
це на рік.
На рік, ясно.
Всього на десять відряджень.
Ясно, ясно, дякую.
Це невелика сума, я думаю.
Ясно. Значить, по е, вугіллю, е, чи об'явлені вже тендери на закупівлю вугілля, сума вже виділяється. Це теж довга процедура.
Ну, це питання до
На даний час, е,
Та я відповім, Наталія Миколаївна. Проведений моніторинг цін на ринку в зв'язку з тим, щоб надати бюджетний запит стосовно тієї суми, яку назвала Наталія Миколаївна. Тендер поки що <clears throat> не оголошувався. Ми чекаємо рішення сесії і питань по оголошенню тендеру не буде як такових. Якщо будуть кошти виділені в бюджеті, то ми це проведемо дуже швидко.
дякую. І ще одне питання, Наталя Миколаївна, теж по міжбюджетних трансфертах, по субвенціях, які ми перераховуємо. Скажіть, будь ласка, на підвезення, куди конкретно гроші йдуть військовослужбовців, на яку установу?
Е, Кошти пере... Ми надаємо субвенції Кременчуцькій міській раді. Вони е, зараз я вам листок мій зачитаю. І вони потім е, оплачують транспортні послуги по підвезенню е, усіх військовозобов'язаних е, ну, району. Тобто
Це, це тільки вони займаються, міськрада займається підвезенням.
е, ну, субвенцію надають усі їм громади. Це не тільки ми.
У мене питання, у нас теж трошки незрозуміло тут ситуація. Ми пере-, перераховуємо свої кошти от, е, Е, Значить, на Кременчуцьку районну державну адміністрацію по коду тридцять сім дев'ятнадцять сімсот сімдесят один транш і е, три- е, тридцять дві три десятих тисячі теж на Кременчуцьку е, райдержадміністрацію.
Е, можна я уточню?
Потім зараз я просто назву всі цифри, а ви про- прокоментуєте. сорок вісім тисяч у нас іде на третій відділ Кременчуцького Т Ц К для підвезення військовослужбовців. І знову дев'яносто шість тисяч на міськраду, знову ж таки для того самого підвезення.
Ну, по-перше, я по- поясню, ну, ми цю помилку виправили, поясню, що я розумію, що ви з- її читаєте, але субвенція надавалась не адміністрації, а Кременчуцькій міській раді.
Незрозуміла ситуація.
тридцять дві триста – це е, забезпечення продуктами харчування Д, Д Ф Т Г. Е, ми зачитували цей лист на перший квартал, е, навіть там не на перший квартал, м, по-моєму, на п'ять чи шість місяців цього року для забезпечення на співфінансування продуктів харчування. Субвенція надавалась Кременчуцькій міській раді, не адміністрації. У нашій пояснюючій там була опечатка, скажімо так. сорок вісім тисяч, е, які ви маєте на увазі? Ті, що в минулому році?
Ні, це в цьому році те, що, те, що вже цей рік.
Е, В цьому році відбулися зміни. Е, м, Ми вносимо пропозицію дев'яносто шість тисяч, це на д- за два квартали.
Так хто отримає? Т Ц К чи...
Е, Кременчуцька міська рада, яка забезпечує і оплачує транспортні послуги, е, хто там підвозить. Не, не Т Ц
Ну тоді те, що не повинно бути розбіжності, там згадується одна установа, там інша. Там Т Ц К згадується, там міськрада.
Ні, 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 там була помилка, я, з- я бачила вже цю помилку. Ми жодної субвенції Кременчуцькій військовій адміністрації ні в минулому році, ні в цьому році не надаємо. Ми співпрацюємо з Кременчуцькою міською радою, яка надає е, ці послуги, в них все налажено, ми лише е, надаємо співфінансування на всі ці заходи. І не тільки ми, а всі громади району.
Ясно, дякую.
Питання ще будуть в когось? Е, Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Е, Друге питання про внесення змін до програми «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Так, е, значить, є питання, я надсилав програму, додатки всі. Яка сума там, здається, двадцять п'ять тисяч, да?
двадцять тисяч.
А двадцять тисяч гривень е, матеріаль е, підтримки учням і учителям за, дос-, за, за, за досягнення, правильно?
Да.
Я вас одне, що хотів запитати, Віктор Васильович. А, перелік заходів там такий вичерпний прописаний, а, але ну, в цьому році ми поки що фінансуємо тільки, ну, це матеріальні винагороди, а там, е, ну, от там було таке, там, під-, ну, як зараз скажу, підвищення рівня науково-методичного забезпечення пед-, педагогічних працівників, організація проведення науково-практичних семінарів, конференцій щодо питань роботи з обдарованою молоддю.
Будь ласка.
Е, Тут у нас нема, ну, как би сюди ми кошти не виділяємо. Ну і тут ще інші є пункти. Е, в мене воно просто не відбувається зараз, ці заходи не організовуються, чи ми діємо в межах бюджетних, ну, ми просто не можемо фінансово це зараз витягти.
Ну, тут це питання можна розглядати, так як ви кажете, із декількох сторін. По-перше, що завдання стоїть в першочерговому порядку, як ми тоді обговорювали це питання, це відзначити тих переможців, які досягли результатів у всеукраїнських конкурсах, у обласних конкурсах, от, є переможцями олімпіад. Це першочергове завдання. Друга складова цього питання – це обмеженість фінансового ресурсу в нашому бюджеті. Звичайно, це ж програма, це ж план дій, і які заходи проводяться, якісь не проводяться. Тим більше, якщо ви уважно її читати, то в самій програмі є заходи, де передбачаються кошти, ну, шляхом навіть проставлення тієї зірочки, а є просто написано без фінансування, тобто на добровільних засадах, без будь-яких витрат коштів бюджету. Розумієте? А на перспективу, якщо буде можливість в бюджеті виділяти кошти на ці заходи, ми будемо звертатися і просити. Ну, на даний час ми задоволені навіть тим, якщо депутат виділить двадцять тисяч на нагородження дітей, на сьогоднішній день, ну, самі розумієте, в яких умовах ми живемо, цього буде достатньо. А все інше будемо проводити на безкоштовній основі.
Дякую. Є в когось питання?
Немає.
А у вас, Григорій Михайлович?
Нема.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Чотири за.
Ну, таке ж, що ми не проведемо семінар якийсь безкоштовно.
Третє питання про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету.
Так, е, це е, рішення відповідно до статті сто один Бюджетного кодексу України передати Кременчуцькій міській раді Кременчуцького району Полтавської області іншу субвенцію місцевого бюджету для співфінансування заходів із забезпечення транспортом щодо підвезення військовозобов'язаних е, та призовників до збірних пунктів навчальних центрів Збройних сил України в сумі дев'яносто шість тисяч. Доручити в о сільського голови секретарю Оболонської сільської ради Золотаренко Лідії Михайлівні укласти в встановленому законом порядку відповідний договір з Кременчуцькою міською радою.
Це вже проговорили попередньо. Зараз закріпляємо документально. Є якісь запитання? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? А, наступне питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки на території Оболонської об'єднаної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Е, Це стосується тих коштів, що ми виділяємо, дев'яносто шість тисяч. Е, Ми вносимо зміни до програми забезпечення мобілізаційної підготовки на території Оболонської об'єднаної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Е, е, Шляхом викладення пункту напрямки діяльності та заходи програми забезпечення мобілізаційної підготовки на території Оболонської об'єднаної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції, що додається. А саме додаємо пункт один один, е, назва завдання: надання додаткової фінансової підтримки на транспортне забезпечення та перевезення військовозобов'язаних до військових частин у вигляді міжбюджетного трансферту. Е, До них входить перелік заходів, передача іншої субвенції виконавці Оболонська сільська рада, е, джерела фінансування місцевий бюджет та інші джерела не заборонені законодавством. Орієнтований обсяг фінансування дев'яносто шість тисяч, очікуваний результат забезпечення, е, своєчасної доставки військовозобов'язаних. І також у пункт дванадцять. Е, пункт дванадцять. Е, після слова освідчення, в тому чи додається слова, в тому числі шляхом надання міжбюджетного трансферту у вигляді іншої субвенції. Е, і у нас ідуть, е, виконавці ка пе Семенівська лікарня, Оболонська сільська рада. Це все.
Ми підганяємо програму під цю субвенцію, щоб е, надати ці дев'яносто шість тисяч.
Є якісь питання, зауваження? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Наступне п'яте питання. Е, Звіт про роботу сільського голови. Так, е, пропонується звіт про роботу сільського голови прийняти до відома. Роботу виконавчого комітету сільської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік виз-, е, визнати задовільною. Звіт скидав я всім, дев'ятнадцять сторінок. Кожен міг ознайомитись. Я пропоную його винести на розгляд сесії. Будуть якісь питання, зауваження, заперечення?
Олександр, у мене є, <clears throat> є уточнення. Знову ж таки, вчора я на комісії говорив е, по ці, значить, неправильна преамбула, тому що це не є звіт.
Будь ласка, Григорій Миколайович.
Чому? Тому що звіт законом про місцеве самоврядування передбачений публічний, це зустріч з виборцями, це називається звітом. Це є інформація. Я попросив із- змінити просто назву, що це є інформація про роботу виконкому або сільської ради, це буде правильно звучати, тому що це не звітується. Людина звітується, коли задаються питання, от, ведеться діалог якийсь, е, це передбачено законом, конкретна процедура звіту, що таке звіт, в якій формі відбувається і хто його робить, цей звіт. Це не голова робить, виконуючий обов'язки, яка півроку у нас працює на цій посаді, тому невідомо кому звітуватися. Голови самого немає, виконуючий ще не буде звітуватися.
Чуєте, Григорій Миколайович, е, в цьому документі є такий реквізит номер один. Назва документу. Звіт, розумієте? Це звіт. Ну, ви зараз розказуєте свою думку.
Ні, ну так законом передбачено, що таке звіт.
Звіт може бути усний, письмовий, він навіть може <laughs> не писати, можна усно.
Ну це ми дійшли до такого.
Може бути звіт, мож-, може бути цифровий звіт.
Ні, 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 це, це біля торговлі.
Ви зараз просто свою думку сказали.
Відкривайте закон про місцеве самоврядування, читайте, як відбувається звіт, коли і з якою періодичністю. От. І там все розписано, не те, що ви думаєте. Це не звіт.
Так це ви видумуєте. Ну, без образи, при всій повазі, зараз ви, ну, не праві.
Це, ну, почитайте. Я вам, я вам зайдіть на нашу сторіночку, я детально законодавчу базу виклав, що таке звіт, коли проводиться, ким проводиться, за яких обставин. Читайте.
Ви ж знаєте, які зараз обставини.
Ну, ви ж.
Шановні депутати, є в когось питання, пропозиції, зауваження?
Коня.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Ребята, давайте коня шампанським Так нема.
Наталя Володимирівна.
Я за.
Чотири за.
Так нема коня.
Так, і ще в мене на цьому порядок денний вичерпано.
Ну тогда давайте хотя б пиво налоем.